Давай про мене і про тебе. Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати аж поки не захочем кричати.